Скоротити кількість податків та зборів з 22 до 9, зменшити навантаження та ввести мораторій упродовж 2 років на проведення перевірок для малого і середнього бізнесу. Закон про ці та інші зміни в Податковому кодексі України набув чинності 1 січня. Їх обговорили на форумі податківців Черкаської області представники облради та громадських організацій. Перелік неефективних нововведень збираються надіслати до Кабміну.
На Черкащині такі зміни підтримали. Податківці переконані, скасування штрафів збереже нерви не лише їм, а й платникам. Відмовилися у ДПА і від прийомних днів. Тепер громадяни можуть звертатися за консультаціями у будь-який зручний для них час.
На місцевому рівні в посиленому режимі працюють бригади швидкої податкової допомоги для громадян та бізнесу. В центрах обслуговування платників надаються консультації та безоплатна правова допомога.
Учасники форуму одностайно підтримали рішення про продовження чинних високих ставок для великого бізнесу, а також рішення законодавців прибрати норми щодо обов'язкового загального декларування доходів громадян. Крім цього, документом передбачається не повертати ПДВ при експорті зерна нікому, ні сільгоспвиробникам, ні трейдерам, але залишити спеціальний режим щодо оподаткування агровиробників.
Всі зібрали пропозиції від Асоціації сільського господарства, від компанії «Урожай», від багатьох, скажімо так, просто товаровиробників, від промисловості. Написали 14 пропозицій. Депутати одностайно на сесії підтримали, і ми направили і в Верховну Раду, і в АПК міністерство, і в Кабмін щодо вирішення тих земельних питань, які не вирішуються роками вже.
Законом встановлена ставка акцизного податку з роздрібних продажів пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів і палива у розмірі 5% від обсягу реалізації. Також законодавці зберегли пільговий режим оподаткування для освіти та медицини. В цілому нововведення викликали у громадян чимало запитань, кажуть учасники форуму. Тож за консультаціями та роз'ясненнями черкасці можуть звертатися до фахівців. У місті працюють пересувні консультаційні бригади. За більш детальною інформацією податківці просять звертатися за телефоном 33 91 34. Наталія Кулик, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.